І знову славнозвісний K9K. Ренушечка. Постілі. Отаке не аж під міліметр износ. Отакий от износик. Отаке, не царапулечка отака на кожній шеєчці. Треба восстанавливати постіль. Що касається распредвала, також изношений. Вместо 25 миллиметров у нас это 240 с походом. То есть изношенный. Кулачки не хватает чуть-чуть, там по полтора десь миллиметра кулачків не хватает некоторі. Оце ще более-менее, оце ще в допуске. Восьмий кулачок. Ну, короче, распредвалу ханбец. А виною всьому масляний насос. Оце на кожному лепесточку скільки вижрало колечком. Колечко вже отполіроване, що обручальне, блистить. І воно должно тут бути зажате в лепесточках. Тобто для того, щоб лепесточок видвигало колечко. А у нас лепестки всі попадали, повитирало. Який износ, скільки кожен лепесток з'їло. Естественно, задір тут. І трішечки вижрала отут таку дирочку красиву. Пробіг 400 тисяч. Клієнт сказав, що дуже машина гарна. Все вовремя. Дуже все гарно. І отак от повижирала стаканчики. Отакі от ями. Тому що мастила зовсім не було в цьому двигуну. Оце вкладиші, ті, що треба було поміняти 200-250 тисяч. Ну, ще рідні, оригінальні, стандарт. Так що будемо питатися восстановити голову, міняємо насосик, міняємо вкладиші, міняємо распредвал. Я думаю, що все буде гаразд.